Выход! Кума сама идет, быстрее, Илюха, к ней, к ней!
Саме так в умовах, максимально наближених до бойових, випускники Національної академії Держприкордонслужби проходять бойове злагодження.
Проходили штурмові дії, були певні елементи, розбирали саме процес штурму. Було завдання наше закріплення. Ми мали одного пораненого трьохсотого, якому була надана кваліфікована домедична допомога в польових умовах. Ворог не стоїть на місці, також навчається. І ми повинні, так скажемо, навчатись два рази швидше і швидше.
Зараз Данилові двадцять один рік. Свою військову кар'єру він почав буквально з дитинства.
З тринадцяти років навчався в славетному Сумському кадетському корпусі. Після його закінчення був, ну як був, вступив до Національної академії Державної прикордонної служби.
Денис, як і Данило, в армії доволі давно, з дві тисячі сімнадцятого року, коли вступив у кадетський корпус.
І після цього зрозумів, що це вже моє життя і буде тут надовго. <laughs> Так сказати, попав, мені це дуже подобається. Ті в сім'ї перший військовий, військових взагалі немає. Батьки повністю відмовляли, казали, не надо, давай десь будеш там менеджером, якимось там юристом. Я кажу, ні, ну це не мої. Батьки відмовляли, якщо чесно кажучи, казали, не надо, їдеш там туди в тил, посидь там тихенько, спокійно. Я кажу, я не хочу, кажу, я хочу додому, хочу обороняти нашу країну, хоча б як я можу, направити свій, свій розум, який в мене є максимально, мобілізувати всі свої сили, працювати так, як я ще молодий, сил є.
Коли Росія постійно обстрілює мирні українські міста та села, це, на думку Дениса, мотивує допомагати країні. Хлопець згадує, як окупанти зайшли в його рідне місто в Сумській області у дві тисячі двадцять другому році. Ворожі танки проїжджали біля будинку його бабусі. А от рідні Марини, ще однієї випускниці Академії Державної прикордонної служби, живуть у Чернігівській області. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вони теж опинились в оточенні. Це стало для дівчини стимулом, аби прийняти рішення про свою подальшу роботу.
З того моменту я вирішила, що якщо війна не закінчиться до мого випуску, я візьму до рук зброю, переведусь в бойовий підрозділ і буду воювати на рівні з іншими.
Марина пов'язала своє життя з армією після школи, коли вступила до академії.
Дуже хотіла бути військовою, бо пам'ятаю події чотирнадцятого року, і вони досі відкладаються в пам'яті. Зараз я тут, тому що двадцять другий рік показав, що війна триває і буде тривати далі, допоки ми її не завершимо. Навчання мені подобається. Як би важко не було, кожен день носити з собою бронежилет, каску і автомат.
Е, з моєю статурою трохи важко, але зціпивши зуби, береш волю в кулак і тренуєшся, бо це важливо.
Умови на полігоні максимально наближені до реальних: окопи, нічні переходи, бойові стрільби, тактична медицина та взаємодія в підрозділах. Офіцери практикують роботу в складі штурмових груп, знешкодження ворожих Д Р Г, застосування безпілотних систем у розвідці та вогневому ураженні. Серед випускників академії Владислав та Анна. Декілька місяців тому вони одружилися, познайомились під час навчання, тепер разом проходять бойове злагодження.
Познайомилися так чисто неожиданно, випадково.
Випадково.
Через п'ятнадцять хвилин він мене знайшов в соцсетях, Інстаграм, написав, і якось почали спілкуватися, потім почали е, узнавати, хто звідки. Виявилося, що ми з одного міста. Це ще більше <laughs> змотивувало на спілкування. Якось почали так спілкуватися більше і більше, там на каву ходили е, між парами на перервах. І так якось з часом прийшли до відносин, а з відносин вже і подружилися.
Військові на навчаннях більше двох тижнів. Кажуть, що фізично це доволі важко, але штурмувати окопи разом краще, бо розуміють та відчувають одне одного. Такі тренування – це частина загальної концепції підготовки прикордонників, які серед іншого беруть участь в тому числі у бойових діях. Тут готують офіцерів, які зможуть керувати особовим складом та виживати в надскладних ситуаціях. І це головна мета навчань.